Ти вирішив для себе всередині 2000-х, що мистецтво головне і народжується «Я галерея». От чим ти пам'ятаєш оцю другу половину 2000-х, коли ти пробував робити ці перші кроки, як вчорашній відомий музикант і рок-зірка, як аматор в мистецтві? Бо про це доволі багато говорять, що коли ти досяг чогось хорошого в одній сфері і тобі треба почати майже з нуля в іншій, то, як правило, для людей це блок номер один, який їх втримує від інновацій. Бо для того, щоб пробувати щось нове, треба залишити те, що ти робиш добре, і перейти до нового, яке ти будеш починати робити погано. І говорять, це з Гарварду я привіз тоді цей фреймворк, що людина, яка спробувала щось робити добре і в чомусь досягла висоти, у неї є дуже велике несприйняття знову стати аматором.
Угу. Ну, це дуже складний етап, який привів до того, що мені треба було відразу приймати рішення, чим я займаюся, як собі бачу стратегічно далі свій розвиток. І якщо ти відкриваєш щось, якщо ти займаєшся, ти маєш мати професійну підготовку. Я накачував себе, починаючи з 2000 року, дуже серйозно. Крім того, що я вже мав практичну модель я дизайну, яка працювала в час, коли я займався «Океаном Ельзи». А ця практична модель мені дала розуміння того, що мені треба ще дуже багато чого набути.
Що ти робив тоді?
Я тоді робив в я дизайн, де?
Да.
В я дизайн я вже займався і ландшафтним дизайном, ми займалися інтер'єрним дизайном і організація виставок. По суті, але маленьких виставочок, камерних. Я їздив в Японію, в Америку, вчився тим всім речам. І паралельно я вчився за кордоном, перш за все, кураторству. Бо я зрозумів одне. Якщо ти не зможеш прокурувати виставки, то грош тобі ціна.